Чайну ложку з горою свіжого імбиру. Беремо середнього розміру свіжий огірок, нарізаємо тоненько кільцями. Один середній лимон також ріжемо тоненько. Додаємо 5-7 листочків свіжої м'яти. Всі продукти бажано, щоб були свіжі. Імбир не замінюйте порошком, тому що він не такий буде ефективний, як свіжий. Всі інгредієнти складаємо в банку, заливаємо водою, такою, яку, звичайно, ви п'єте, не з-під крану. Можна не кип'ятити, просто звичайна свіжа вода, чиста. Всю суміш гарно перемішуємо, ставимо до холодильника, щоб напій настоявся на всю ніч. П'ємо зранку по стакану, по одній склянці цього напою протягом всього дня. Потрібно випити його до кінця дня. На слідуючий день замішуємо новий напій.